Всім привіт! Сьогодні у нас сильний вітер, може буде погано чуть. В общем, на попередніх відео ви бачили, що ми хочемо зробити ремонт в сараї і там потрібно стіну ремонтувати. Ну, щоб до неї добратися, треба цей курятник теж знести. Він теж, ну, не нужен він тут. В общем, зносимо цей курятник, добираємося до тієї стіни і будемо дивитися, що з нею робити. Поки що все так виглядає, я вже тут трошки вибив. Ну, включимося чуть-чуть пізніше, як розіб'ємо його. Так, на такому ми етапі. Зараз валяю стіни. І складуємо кирпичик. Все розкидано. Сьогодні сам. Хлопців немає зо мною. Тут трошки тяжкувато, ну нічого. Ніхто в шию не гоне. Працюємо далі. Ламать не строять. Ось що вийшло. Зараз кирпич в одну сторону оббиваю, потім його сложимо. Глину в другу сторону, потім воно вивезеться. Доски всі воно на кучі. Така картина виходить. Тепер доступ до стіни є. Ще повбираю тут і будемо крушити оцю стіну. Добрався до цієї стіни. Хочу зробити собі тут проход поки що, щоб оцей бой весь заносить, підсипати отут пол, втрамбувати його і щоб було готово до заливки полу. <clears throat> Якось так зараз. Коротше, розбомбив за сьогодні таку постройку. Нема більше курятника. Ось курятник. І ось.